Всім вітання з Київщини. Сьогодні у нас двадцяте травня. Будемо сіяти натуральну екологічну мочалку люфу. Ось так вона виглядає. Це камери, в яких було насіння. От, це вона відрізана, ми нею миємо посуд, використовуємо в побуті, в банних цілях. Значить, схожа вона на кабачок, і в молодому вигляді її можна і споживати як кабачки, смажити, наприклад. Для її вирощування потрібна шпалера, по якій вона буде витися. Значить, робимо луночку. Ось так виглядає насіння люфи. Воно у нас було замочене. Робимо під шпалерою таку канавку. І просто сіємо насіння, зайву потім просто прорвемо. Вирощуємо її вже третій рік поспіль. Дуже корисна річ. Можна мити їй тефлонову посуду, вона не дряпає. Та взагалі в побуті багато чого можна за допомогою неї помити. Ще в неї є така чудова властивість, що з неї змивається жир. І не тільки жир, а й борошно, тому що от звичайною губкою, якщо після замісу тіста помити таз, все, її можна викидати. А люфа добре відмивається. Ну, загортаємо насіння і будемо чекати на сходи. Кому цікаво, як люфа буде рости, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.